Тягнемо ручку вверх, протилежну ногу вниз, витягуємо спинку, носочок на себе, п'яточкою вниз і рукою вверх. Відчуваємо, як тягнеться наша спинка, наші м'язи. Тягнемо таз вверх, невеликий прогиб і таз вверх. Витягуємо тазом спинку, витягуємо добре вверх. Хорошо. Тепер невеликий прогиб і знову тазом вверх. Наступна вправа аналогічна. Тазом опускаємося до підлоги. Також терапевтичний ефект відчуваємо для витягування нашої спини. Це вправа корисна не тільки для спини, але й для роботи внутрішніх органів. Тепер на лопаточках, ось таким чином на підлозі ходимо, розробляємо м'язи плечового поясу та розкриваємо лопатки. Ось так. Поволі сповзаємо з м'яча, знизу вверх, розтягуємо хребет, м'язи спини.